Друзі, усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. І з вами сьогодні буде Юля. Я вийшла трішки попрацювати в садок. У нас сонячний день, трохи вітряно, але це не дуже заважає, ще тепленько. А вже завтра передають дощі і на вихідні також, тому хочу деяку роботу доробити, яка вже не чекає. Ось хотіла вам показати, як я в рокарії нашому підстригла цей кущик. Бачите? Надала йому вже форми нормальної, поприбирала деякий приріст. Дуже мені подобається ця ідея. Залишу вам посилання на відео, коли ми робили початок оцього от топіарію, тому що тут був старий, дуже старий кущ такої форми незрозумілої, то лі куля, то лі овал. І ось з нього ми перетворювали за допомогою гілки ось в таку топіарну форму. Ще не повністю заплетена вона, але я думаю, наступний сезон і вже все буде гаразд. Мені не дуже подобається, що основа така товстенька досить в дерева. Ну, тобто, якби це був кущ молодий, і з самого початку ми його так формували, я би, звичайно, його зробила худішим. Але там дуже старі гілки всередині, товсті, і якщо їх прибрати, то розвалиться вся форма, тому доводиться його так вистригати таким ось товстеньким деревом. Але нічого, так теж симпатично. Ну і покажу вам, що я хочу робити сьогодні. У нас отут така доріжка проходить. Сухий струмок тире доріжка. Ось. І ми її не закінчили. Я вам казала, що може будемо робити, коли морози прийдуть, але зараз, в принципі, в садку такої роботи досить небагато, крім прополки і обрізки. Ну, обрізка також вже закінчилась майже. Залишилась прополка, але я цим не дуже люблю займатися, це більше мама так відводить душу на цьому. <laughs> Тому я вирішила зайнятися доріжкою. Зараз виріжу тканину на оцей шматок, тому що тут вже не залишилось. І докладу доріжку. Вона буде у нас іти ось таким чином, трошки вигнута, тому що тут так рослини посаджені, і це, в принципі, цікаво виглядає.
Покажу вам все. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити нам вподобайки і коментарі свої пишіть, залюбки поспілкуємось з вами. Ну все, працюємо. Ну от, що у мене вийшло. Дуже важкі камінці, але трішки постаралась так, щоб непогано виглядало поставити. Може, мама приїде, щось їй не сподобається, але, як на мене, то симпатично. Така доріжка, зараз підмету тут і буду засипати щебінкою. Не знаю, де вона саме буде закінчуватись. Думаю, що ось прям там, де в нас оці дзвіночки, здається, це дзвіночки закінчуються, отак вона й буде йти. Один камінець ще маємо, дуже важкий, великий, я думаю, його сюди поставимо, ось тут. А далі будемо, напевно, камінцями також закривати, ще треба десь два камінця з дачі привезти. Ну, це вже пораджусь з мамою і покажу вам потім результат кінцевий, що в нас вийшло. Ось так. Ну, все, на сьогодні я закінчила. Звичайно, по закону підлості ще й не вистачило щебеню, але у нас було лише два відра тут. Не хотіла навозити багато, щоб вони стояли, занімали відра. Тому якраз як будемо на дачі, можливо, навіть сама з'їжджу, якщо не буде завтра дощу, і привезу там декілька, 3-4 великі камінці і два відра, що я думаю, щебеню, щоб попідсипати всюди. Щебенем дуже зручно робити такі доріжки, тому що він Нейтралізує нерівності. Тобто ви собі насипаєте там, де ямка трошки більше, там, де підвищеність трошки менше, і все, у вас виходить рівненька нормальна доріжка. Ось. Думаю, що на днях закінчу її точно. А сьогодні ще чекає робота. Зараз покажу, що хочу зробити, бо день ще гарненький, продовжується і час є, будемо працювати далі. Ну ось доробила я вже доріжку, вирішила вам ще показати, такий шматочок вставити. Ось так, поки ми її закрили, вирішили з мамою, що все ж на цей рік достатньо. Виглядає зараз вона так. Прохід до вишні черешні є. А далі в нас ще зростають лілейники, і в зв'язку з цим поки не будемо її прокладати. А може взагалі не будемо, побачимо, як там клумба буде формуватися наша. І тоді вже в залежності від цього будемо вирішувати. Зараз обійду, покажу ще з другого боку, як виглядає вона. Ось так, бачите? Мені здається, гарненько все вийшло. Ну все, повертаємося в попередній день. І так, друзі, друга частина роботи, яку я хочу зробити, це ось цей шматочок. Я вам розповідала раніше, що я хочу його засипати мілкою корою. І ось на минулому тижні купила два мішечка. Вона нам потрібна була ще на підняту клумбу, де в нас хости з гортензіями зростають, там не досипано було трохи, то я досипала. А тут зараз буду проводити прополку. Ну, тут немає що полоти, просто трошки підрівняю землю, там повибираю листочки, бо натрусило. Докладу ось там камінці під сосну, бачите, там трішки не вистачає. І буду засипати корою. Покажу вам.
Ще раз хочу показати цей шматочок. Дивіться, вже хризантемки розпускаються більше і більше. Ось та, яка була посаджена тут початково, ось цей кущик. Бачите, тут і листочки більші, і сам кущик пишніший, точніше, квіточки більші. Ось. А цю, що ми пересадили, вона там така нещасненька була. Її там трішки придавлювали сантоліни, їй було некомфортно. І бачите, вона трошки гірше виглядає, але я думаю, в наступному році вони обидві будуть симпатичні, наростуть і дуже гарненько восени прикрасять цю діляночку. Дуже мені зараз подобається, як тут все виглядає. Нічого не втратило декоративність. Ну, як знаєте, хости всі переквітають, а тут хвойні, вічнозелені кущі, плющі, бадани. Все буяє, все чудово виглядає, фарбується в осінні кольори. Тому ось беріть на замітку, якщо хочете бачити красу круглий рік, ось вам рослини для вашої ділянки. Ну, друзі, трішки я тут прополола, не дуже сильно, просто землю підрівняла де-не-де, позбирала листя і зараз все одно її потрібно під кору трамбувати, тому трішки потопчуся, потопчуся і буду засипати корою. Ось як виглядає зараз. Додала камінці ось там під сосну і додала камінці тут. У нас хоста, мама посадила хосту, і для того, щоб я її зараз не засипала, і вона собі могла легко з-під кори пробитися, ну, точніше, не пробиватись з-під кори, а весною просто взійти нормально, то я її обклала ось так також камінцями і буду засипати кору. Поки зробила маленьку перерву від роботи, покажу вам, як виглядають зараз деякі з гейхер наших. Ось, наприклад, це гейхера Delta Down, якщо ми правильно розуміємо. Бачите, який вона зараз стан має. Квіточку навіть випустила. Але не всі листочки в неї зафарбовані. І деякі з них ніби такі навіть вицвівші, я б сказала. Ось. Тут гейхерка, не знаю, чи це Crimson Curls, чи ні. Так нам і не підказали, чи правильно ми її визначили. Невеличка.
Цієї гейхери також нам назву, на жаль, ніхто не підказав. З такою червонуватою тильною стороною. Ось. Будемо вам її ще показувати навесні. Можливо, ви тоді зможете визначитись разом з нами, що ж це за гейхера така. Оце, дивіться, яка симпатична зараз. Була невеличка, зараз почала наростати. Така гарнесенька. Ось ця одна із моїх фаворитів на цій ділянці. Також такий зараз осінній має відтінок. Цю мама досадила сюди, щоб трішки розбавити темні тони. Бачите, вона також дуже цікава. Не знаю точного сорту, ми там читали, чи шампань схоже, чи щось таке, не знаю точно. Симпатяшка. Ось. Це листовик. Дивіться, який гарний зараз кущик. Він залишається на зиму таким ось симпатичним. І ось гейхера Green Spice. Та Вінус, яка нам прийшла, вона повинна була бути схожа на оцю Green Spice, але виявилась якась не така. Ну, сподіваюся, що то просто її стан такий не дуже. І все ж таки пересорту не буде. Але на всякий випадок звернуся ще до того, хто відправляв нам. Про результати вам розкажу пізніше. І ось тут ми посадили гейхеру Електра. Пересадили її з іншої ділянки. Ну, не знаю, чи це вона, але подивіться, бачите? Не так яскраво виглядає, як Електра. Але ж схоже, не знаю, будемо спостерігати. Тут їй стало набагато краще, вона наросла, бо на старому місці взагалі три листочка було. Ось, і гейхеру, точніше тіарелу Iron Butterfly мама от сюди посадила. Така вона нещасненька. Будемо також дивитися, як там в неї справи. І так, зайняло це трошки більше часу, ніж я очікувала, тому що то там зачепилось щось обрізати сухеньке, то там трошки кислиці пролізло десь, пополола. Тому засипала, тільки закінчила.
Ось так виглядає все. Наразі кора зараз ще волога, тому фон трішки затемний, але вона висохне так само, як ось та. Вона така сама, такої ж фракції, як мама засипала новеньку діляночку, там, де вівсяниці посаджені. Ось. Точно така сама кора. Вона підсохне і буде світліша. І тоді на її фоні дуже гарно вже будуть вимальовуватися наші гейхери, чорна перлина. Ось, бачите, їх і зараз видно стало. Отак все виглядає. Таким гарним шаром я насипала її. Ще півмішечка залишилося, тому дуже добре будемо десь використовувати. Мені результат подобається. Напишіть, як вам. Тут така ділянка виходить лісова, мох росте, бачите, на камінцях, тому що волого досить. І кора тут симпатично вписується в загальний такий стиль. На цьому поки що роботу в садку я буду закінчувати, тому буду з вами прощатися. Дякую, що були сьогодні зі мною. Ставте вподобайки, не забувайте підписуватись на наш канал. Також пишіть коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб відео нові не пропустити. Ми стараємось, поки є можливість, викладати вам відео якнайчастіше наразі. Вже взимку не буде стільки роботи і не буде стільки можливостей знімати. Тому насолоджуйтесь. Дякую за увагу. Все буде Україна! До зустрічі, друзі!